Вітаю всіх любителів тундри, у нас сьогодні Ho-Ri Production. Один із підписників дуже довго випрошував у мене відео по цій машині і вже навіть перестав і писати, згадувати за неї, а я от власне згадав. І машинка ця дійсно цікава. Але цікава вона тільки тоді, коли грає або в топі, або майже в топі. Бо коли ми попадаємо на 8-3, то стає нам доволі таки боляче. Як ця штука грається, погнали подивимось. Ну от, будь ласка, потрапили ми, наскільки я розумію, а чого 110 ОВ, це що ми на 8-0 попали? Так 8-0 же в топі майже не грає. Дивно. Ну ладно. У нас снаряди камерні, 228 пробиття, 200 грамів вибухівки, це дуже й дуже непогано. Ну, подивимось, як ця штука буде жити. Як для ПТшки у нас непогана рухливість, у нас близько 18 там кобил на тонну, якщо мій внутрішній калькулятор не помилився. Так, стоп. Я за звичкою поїхав туди в поле в об'їзд, а по факту мені це не треба, мені треба по-іншому грати на цій техніці. У нас дуже цікава конструкція з отаким от відкидним дахом для того, щоб було більше кутів, щоб казна могла піднятися. <laughs> До речі, десь я бачив відео, як показували, що коли ця штука піднята, тобто вона замоделена, і якщо ця штука піднята отаким чином, то сюди цілком можна заслати фугас, і фугас цей буквально званшотить, весь екіпаж повбиває. У нас навіть є яка-не-яка броня, і коли ми в топі списку, вона навіть танкує. У нас непогана балістика на цій гарматі, близько кілометра в секунду швидкість польоту снаряду. Ну і ви знаєте, машину я цю викачав із стоку, ну там ще немає поповнення екіпажу, такої дрібнички всякої. Но коли я викачував цю машину із стоку, мені навіть не було боляче, тобто я її дуже швидко викачав, бо навіть в стокові вона робила, ну, доволі багато фрагів. Може, мені просто щастило, не знаю, зараз ми це все перевіримо. Опа. На, королівський тигр. Ха-ха-ха. Перезарядка у нас 9 з хвостиком секунд. Не те, щоб дуже швидко, але, в принципі, терпимо. Не можу я сказати, що це прям дуже довга перезарядка. Нам головне борт не підставляти. Корпус у нас в лобовій проекції доволі таки непогано захищений. Там рубка 100 з хвостом міліметрів. Корпус взагалі 200. От, будь ласка, королівський тигр мене не пробив. А я йому ваншот видав. Ось ще королівський тигр.
Іди в сраку. Лови. <laughs> Ну, пробив він мене в двигун далі, то що я двигуном це все з'їв, бо в мене, по суті, задньобашенна компоновка, хоч це і ПТшка, ніякої башти в нас немає, задньорубкова компоновка, я б сказав. Ну, от три королівських тигра просто відвалилися за долю секунди. Ну ладно, не за долю секунди, але все одно дуже і дуже круто. Блін, подобається мені ця машина, вона дуже цікава. Навіть якщо пробили в корпус, все одно схаваєш двигуном це все. То королівських тигрів потужності камерника не вистачає для ваншоту. Їм треба пробивати в рубку нас, а вони це не завжди можуть. Опа. Так. Арту я не задамажив. А от тигра другого задамажив. Так. Давай тобі за шлем. Ага, я попав у гусеницю і навіть не збив її. Ладно. Подивіться, що він не може мене вбити. Треба ще трошки вище. От зараза. А цей раз перекинув. Та щоб тебе. От трохи дистанції і вже не дуже комфортно. Та знов перекинув. Я не розумів, якого біса відбувається. На! А тепер знову нижче. Та що відбувається? Це тигр перший? Та що ти мені зробиш? Ніфіга не бачу. Я тигра першого не пробив? Яким чином? 228 пробиття. О, пробили таки нарешті. <laughs> Ха-ха-ха. Ну ви бачили, як довго я жив, як довго КТ не міг мене вбити, а сам я при цьому вбив 4 королівських тигри. <laughs> Ну, це прикольно. Ладно, результат не вау, я просто хотів подивитися, як довго мене тигр буде ковиряти. Але коли я не пробив, блін, звичайного тигра в лоб, ну, це було трохи дивно. Ладно, давайте наступний бій, цей доволі показовий. Так, ну ладно, я вже зрозумів, що королівські тигри на відносно невеликих відстанях все-таки здатні нас пробити і задамажити дуже суттєво. Коротше, броня у нас така чисто рандомна, вона то відбива, то не відбива. А тим часом у нас поля Нормандії, середина списку. Це ми на 8... А, 7,7. 7,7 ми попали. Окей.
7,7 це вже приємніше, будемо сподіватися, я хоча б періодично буду грати на своєму БРі чи близько свого. Ой, як в рандомі багато оцих флакпанзерів 341-х розвелося, але, блін, на жаль, у мене немає цієї штуки. А йому, кажуть, підняли чи пробиття, чи дамаг на стрічці, чи що, ну, коротше, це таке щось, знаєте, як Кугельбліц, але на корпусі не від пазіка, а від пантери. Доволі прикольно виглядає. Так, давайте дуже-дуже занадто зухвало не будемо лізти. Я ось тут залишусь десь плюс-мінус. І буду зараз стояти, чекати собі жертву. Якби тільки тут справа з центру мені не впаяли, було б дуже чудово. Так, оце ж противник. Противник таке, як да, ой, хо-хо-хо, як гарно залетіло. Головне пам'ятати, що я ПТшка, я не повинен лізти вперед і намагатися продавлювати. Бо є в мене такий прикол. Я на машинах, які більш-менш захищені, люблю таким позайматися, а потім розраховую з тим, що мене просто вбивають. Блін, ну центр, от те, що я й казав, зараз мене просто з центру вб'ють. Треба нижче нирнути, напевно. Боже, як їх там багато в центрі. Слухайте, напевно, я поїду туди. Напевно, я буду переміщуватися якось трошки ближче до центру, того що там усе не дуже добре. Там усе прям, я бачу, сумно. А це, вибачаюсь, де воно, хто там? А, все вбили. Тут же був якийсь танк, який світився, і його не вбили. І в центрі наші поступово всі дохнуть. Ну, воно то й логічно, там противників дуже багато. Тому я б зайняв би позицію десь ось тут в низинці, щоб справа я був закритий оцією складкою місцевості. Я навіть бачу його он. Ага, все вбили. Чудово. Ну, нам би зараз дуже бажано було б відбити центр. Але виїхати я не можу, бо он вони там ресаються і можуть дати тоді по жопі. Так, наші там Б оточили вже майже. Ну, давай спробуємо проїхати. Далеко не факт, що щось вийде. А в мене тільки один фраг. Йо-майо, якось вся моя команда їх просто Флакпанзер 341, 5 фрагів. Ха, захоплення точки. Ніфіга імба. Це от настільки його апнули, що зенітка їздить усі тяжі вбиває чи що. А точка то не захоплюється, слухайте. А якого біса? А де противник, якщо вона не захоплюється? Це що за прикол?
А, ну все, <laughs> все вбили. Окей, ну захоплюємо точку, чому мені. Літаків у них капець як дофіга. Зенітка, блін. Давай, протопоп, їдь. Угу. Доїхав. Не встиг я доїхати. Динаміка у нас, звісно, нічого так, але не настільки вона крута. Ну, їх вже половина команди лівнула. І що це мені робить? Кого мені вбивать? Як мені вбивать, то більше нікого. О! Бачу. Та ну йоп пересете, а! Вау, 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 ніфіга! Капець! І я його не побачив, і він мене не побачив. Оце прикол. Ще один катається тут по лісам. Грибник, напевно, гриби їздить, собирає. Ну ладно, оце вже цікавіше. Три фраги — це вже не один. Це вже дійсно краще. Опа. Ісу 122 туди ж. О, нарешті я дочекався своїх жертв. Опа. Бонжур, місьє. Четвертий туди ж в копілку. Ні, крута ПТшка, крута ПТшка, взагалі питань немає. Дуже класно. І снаряд класний, і дамажний, і більш-менш пробиває, і при цьому ми ще й їздить можемо адекватно. І ще й броня яка-не-яка в нас є. Претензій до цієї ПТСАУ в мене, ну, мінімум. Ну, єдина претензія, що це, в принципі, ПТСАУ, який я не те, щоб дуже прям люблю. А от зенітку вбити складно, згоден. Камерник не взвівся. Ну, тим не менш, асіст, 5 фрагів, захоплення точки, чудовий результат. Ну, да, вони вже майже всі лівнули, вже нема кого вбивати. Задній хід далеко не найкращий, 9 км на годину, ну, тим не менш, навіть 9 це не 2, це не 3. Все-таки якось воно їде назад. Ну, в цьому бою, як бачите, робити вже нічого, тому давайте уже рухатися в наступний бій. О, ми попали на 8-3, 100 В. Ну, тут буде вже зовсім боляче, то що тут уже танки зі стабами, тут уже підкалібри, ну і так далі і тому подібне. Ну, це буде дійсно боляче, я думаю. Ну, але тим не менш, поки що Ho-Ri Production показує себе дуже і дуже круто.
Я прям здивований. Чесно кажучи, я думав, буде сильно гірше. Ну, як же класно він їздить, як для ПТшки. А тут мені висоти не вистачить, да, щоб понакидувати. А давай отак прям зухвало вилізем. А що ви мені зробите? Ось тут противник. За горбом. Да, бачу його. Так. Лови. А, ну да, ясно. Не задамажив. От камерники, блін. А тепер в колізію якусь там влучив. На. Все-таки добив його якимось чудом. Це ще що таке? А, це якийсь американський тяж. Якому я ніхіра не зроблю, да? На тобі там в кулеметик. Чи куди там? А, через каток вбив його. Ха. А він мене знову не пробив, до речі. Так, цьому теж впаяли 32-ці. Ага, он там ще світяться. Лови. М46. Боже, як приємно на цій штуці грати. Коротше, якісь там 4-5 фрагів за бій навіть при не дуже вдалому, невдало протікаючому бою, все одно якісь декілька фрагів робиться. Це доволі круто, це дуже приємно. Точку вони захоплюють. А де? А, це КТшка. Я не побачив його. Ну, точніше, побачив, але не зрозумів, куди мені стрілять. Ну, борт підставив, в ангар поїхав. Ну, що я можу сказати? 4 фраги. Кайф. Стоїш собі, американці тебе не пробивають. Так, цього вбили. Просто стоїш собі і робиш фраги. О, да, зробив фраги. Мене пробили в борт і зламали, блін, двигун. Ну, блін, Фердіна, а як його побачить на оцій блюдочній карті, на оцьому анальному морі? Ну от як його побачить? Та ніяк. Ну а команда... Що команда? Команда як завжди. Ладно, все одно, 4 фраги – це чудовий результат, погнали далі. Що? 90 ОВ? Так це виходить, весь цей час я був не в дупі списку, і коли було 110 ОВ, то це я був де, вибачте, на 7,7? Я щось не дуже розумію, а як воно так поінти нараховує?
Ну, ладно, окей, 90 ОВ, це буде, значить, усе ще гірше. Ну да, тут уже воно F40 катаються. Шерідани всякі, фокси, об'єкт 906, Б34М. Угу. Поняв. Ну, все одно, в будь-якому випадку машина дуже і дуже приємна. Кожен бій ти робиш 4-5 фрагів стабільно. Прям стабільно, навіть якщо команда в тебе абсолютні імбіцили і додіки, навіть так ти встигаєш зробити свої фраги і вже відправлятися в ангар потім не так боляче. Це дуже приємно. Як не крути, це круто. Як не крути, це круто. <laughs> Вибачаюсь за такий словесний каламбур. Так. Хто такий? Не знаю, хто такий, в ангар пішов. Опа. Що, не вдалось? Буває. Ну, мені б насправді тепер відступити тут, того що він висунеться ще раз, і тоді вже точно в нього все вийде. Там, судячи з усього, був кумулятив. Він то мене не пробив, але, бляха. Ну от ти мене, да, ти хочеш, я бачу, що ти хочеш. На. Пробив мене. Із 4М не хоче постріляти в нього, ні? Видно, не хоче. Я би з радістю відступив би, але не можу собі такого дозволити. Не влучить. Та блін, тут ще й горб. Ну ти із 4М, ну постріляй, будь ласка, в тебе броня, ну вийдь, постріляй, ні? Ой, ну от, да, попали ми в дупу списку проти кумулятивів, у яких там 400 пробиття, і на цьому все. Ладно, погнали до висновків. Ще й команда додіки. Що я можу сказати в якості висновку по Ho-Ri Production? Машина дуже цікава, і я постійно думав, що я граю майже в дупі списку, але по факту для ПТшок воно рахується по-іншому, а я за це забув, і по факту ми грали на 7,7 постійно. Наскільки я це зрозумів, поправте мене в коментарях, якщо що. Грається цілком нормально, коли потрапляємо в 90 ОВ, в саму-саму дупу списку, там уже складно, бо стабілізатори, кумулятиви і оце все, яке нас шиє без проблем. Плюс, якщо немає підтримки від команди, то тим більше ПТшка довго не живе, але у більшості боїв 4-5 фрагів – це прям стабільно. І це дуже і дуже приємно. Є живучість яка-не-яка, є непогана гармата з гарною балістикою, є яка-не-яка динаміка вперед, швидкості нема, да, у нас 40 км максималка, але є хоча б динаміка, і це дуже приємно. Коротше, тачка кайф. Я особисто не дуже любитель ПТ-САУ, все-таки класичні танки мені подобаються більше, але я думаю, ті, хто прям любить ПТ-САУ, я думаю, вони від цієї тачки прям люто кайфують. Ну і на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Почуємось у наступних відео. Бувайте!